Фарбування стелі, єдинороги, всі локації нового міста, геймплей з конями, овечками та кізоньками та інші деталі, якими поділилися розробники в останніх своїх роликах та трансляції про The Sims 4 кінне ранчо. З вами Kvitneva, і я до вас з новою порцією новин про доповнення кінне ранчо. Нещодавно розробники опублікували новий геймплейний трейлер доповнення кінне ранчо. Посилання на ролик буде в описі до відео, де все-таки показали нові деталі, а дещо підтвердилося, тому далі по порядку. І почнемо з догляду за тваринами. Коням потрібно буде регулярно чистити копита, щоб вони залишалися щасливими та здоровими. Як ми вже знаємо, персонажам потрібно буде витрачати час на коней, грати з ними, дресирувати їх і так прибирати їхні купи лайна. Багато лайна по дворі і в стайнях, але його можна буде використовувати як добриво. Дорослі коні і лошата матимуть великий м'яч для розваг, і мені особисто він дивно виглядає. Лошата можуть успадкувати риси своїх батьків, тому в розведенні буде певна стратегія. Як і персонажі, коні матимуть різні темперамент та риси характеру. Коні, як і кішки та собаки, будуть членами родини. Вони не прикріплені до сараю, як корови та лами, та зможуть вільно бродити в будь-якій точці світу. Проте для них можна буде облаштувати цілу стайню. Конюшні повністю налаштовуються і їх можна будувати з нуля. На недосвідченого вершника на спині коні погано реагуватимуть. Сила цієї реакції буде залежати від темпераменту коня, тож новачкам краще обирати більш терплячого, лагідного коня для тренувань. Міні-кози та вівці також потребують щоденного догляду та годування, щоб вони були здоровими та щасливими. Також показали, як стрижуть овечок. У Chestnut Ridge є кінний центр, де проводяться всі місцеві змагання з кінного спорту. Нагороди за перемогу в кінних змаганнях включають декоративні таблички, які ви можете бачити на стіні позаду персонажки. Сіми можуть найняти нового службового NPC, який допоможе їм керувати фермою. Він піклуватиметься як про ваші рослини, так і про ваших тварин. Ви також можете перевірити дошку спільноти, щоб дізнатися, чи є коні для продажу чи усиновлення. Велика увага приділяється саме спільноті Chestnut Ridge. Сусіди можуть розповісти багато цікавого, наприклад, секретні рецепти нектару. Виготовляти нектар можна буде з різних фруктів та ягід, скоріше всього він матиме різні властивості і, відповідно, різну вартість. Як вам ідея мати власну крамничку нектару в Sims? На цьому інформація з трьоххвилинного геймплейного ролику закінчилася, і це я ще старалася не дублюватися з інформацією, яку я давала вже в попередніх відео. Проте нам вже стільки всього показали, але досі нічого не було про єдинорогів, крім об'єктів CAS. Та якщо ви на них чекали, можете бути спокійні, тому що в останньому промо-ролику з кантрі-артистами нам таки їх показали.
Важливо зазначити, що цілком ймовірно єдинороги – це звичайні коні з доданим до них рогом указ. Невідомо, чи мають вони якісь особливі здібності чи унікальний геймплей. Також можна побачити, що єдиноріг має ріг веселкового кольору, спеціальну підводку для очей, а також блискучі штампи по всьому тілу. Та як ми вже знаємо з останньої трансляції розробників, це звичайна функція налаштування, призначена не лише для єдинорогів, але й всіх коней, як було з котами та собаками. Далі про це буде детальніше. Нагадую, що на своєму каналі я розігрую доповнення «Кінне ранчо». Взяти участь у розіграші можна до 27 липня, а умови почитати за посиланням в описі до відео. За нагоди хочу подякувати спонсорам та донаторам каналу. Завдяки вам я маю змогу записувати та покращувати контент, а також дарувати подарунки. А тепер перейдемо до найсвіжішої інформації, яку нам показали розробники на останній трансляції. Ну, як трансляції? Це був ролик, записаний заздалегідь і запущений як трансляція. І почнемо з касу коней. Як вже говорилося, на нас чекає більше 30 порід коней, які відрізнятимуться тілобудовою та особливостями хутра. А от породи єдинорога на трансляції не показали. Але не будемо про сумне. Коні матимуть по 3 риси характеру, а всього буде доступно 11 рис – агресивні, сміливі, непокірні, енергійні, боягузливі, вільні духом, дружелюбні, незалежні, розумні, миролюбні та ласкаві. Деякі риси, звичайно, несумісні між собою. Кас можна буде створити як дорослих коней, так і лошат та стареньких коней. Коням можна буде змінювати різні варіації грив та чубчиків, вигляд хвоста та довжину шерсті над копитами. Кастомізація хутра така ж сама, як і в котів та собак, можна буде вибрати готові варіанти узору хутра і підібрати їм кольори, або використати розширений редактор і за бажанням намалювати на своєму коневі все, що завгодно будь-якого кольору. Звичайно, для коней буде доступне екіпірування та аксесуари. Можемо бачити підкладку під сідло, так званий вальтрап, капелюшок та віночок на голову, бантик і квіточку на хвіст, а також є ногавки. Той момент, коли я робила відео про комп'ютерну гру і гуглила, як називається екіпірування для коней. Матимемо 3 сідла та 2 вуздечка для коней. Нам частково показали кас персонажів, і що я можу сказати, хоч весь цей ковбойський одяг виглядає круто, але це досить вузькотематичний одяг і навряд чи десь крім ранчо його можна буде використати. Я бачила досить непогані речі як для жінок, так і чоловіків, хоч не обійшлося і без задубльованих, та потрібно буде дивитися ближче вже на огляді. Додали по 2 варіації на низ і на верх одягу для дітей, правда, показали тільки дівчаток, що насторожує. Тодлерам дали по одній варіації наверх і на низ, такий собі ковбойський костюм, А інфантикам додали кігурумі коника, дуже навіть миле. Мені сподобалося, що додали дві пари вусів та ще одну бороду. Ще окремо потішила бандана у вигляді аксесуару на шию. Мені таке точно потрібно. Показали деякі нові зачіски. Я, як і багато хто, відмітила схожість однієї зачіски з зачіскою зі «Зростаймо разом». Але ця схожість тільки на картинці, на персонажі це явно інша зачіска. Капелюхи мене особисто мало зацікавили, але виглядають гарно. А ще на персонажах можна було побачити нові рукавиці. Додали по дві пари взуття жіночим та чоловічим персонажам. Мені шкода, що ковбойські сапожки додали тільки чоловічим. Не розумію, в чому така логіка. Персонажі отримують дві нові риси характеру. Ранчер – людина, яка любить жити на ранчо та займатися всіма буденними справами там, і, звичайно, риса характеру любить коней. Також буде додано дві нові життєві цілі. Перша – це турнірний наїзник категорії атлетика, пов'язана з майстерністю наїзника та, власне, кінним спортом. Друга – це експерт з виготовлення нектару в категорії кулінарії, що, власне, й пов'язана з виготовленням нектару. Переходимо до нового міста Chestnut Ridge, на створення якого розробники надихалися історичними ландшафтами західних ранчо, які ми всі могли бачити у фільмах. Місто складається з трьох районів. Перший район – це Galloping Gulch, він містить три лоти. Це ущелина для прогулянок верхи з безліччю стежинок для пікніків та кемпінгу, небезпечними пещерами, а також пишуть про місце вшанування померлих благородних коней. Територія дійсно велика і, я б сказала б, дика, та має чудові краєвиди. Наступний район – Нова Палуза, містить 5 лотів і є, власне, історичним районом та, по факту, центром зосередження для всіх жителів Chestnut Ridge. Тут знаходиться центр кінного спорту. На цій трансляції розробники не показали змагань, але я розповідала про них та про вміння коней в минулому відео. Подвір'я для тренувань коней, підозрюю, що то новий тип ділянки, танцювальна зала для любителів танців та бар для цінителів нектару з шикарним скляним дахом, який начебто облаштований в будівлі старого банку. Також ми можемо побачити магазин одягу та продуктовий магазин в центрі, і вони є кролячими норами. І третій район – це Riders Glen. Тут поколіннями жили власники ранчо та виробники нектару. Район з відкритим простором для тварин на ранчо, ідеальними умовами для виготовлення нектару та добрими сусідами. Загалом місто виглядає дуже пустим. Якщо район ранчо та хребта, в принципі, такими і мають бути, то нова Апалуза точно має виглядати більш живою. Проте я надіюсь, що це просто наслідки того, що в розробників на момент трансляції тільки базова гра та це доповнення. Можливо, з великою кількістю доповнень там буде більш живіше. Дошки оголошень будуть в кожному районі, і там можна буде дізнатися більше про жителів, придбати чи типу всиновити тварин на ранчо, отримати інформацію про тварин на ранчо, взяти роботу в ком'юніті, записатись на змагання, записатись на тренування з конем, найняти працівника на ранчо та запланувати івенти на ранчо. Щодо івентів, це будуть звичайні заходи кейтеринг на ранчо та день тварин на ранчо, запланувати які можна буде на будь-який день через телефон чи календар, ну чи дошку оголошень. Я особисто думала, що це буде схоже на фестивалі чи ярмарки, але це просто івенти. Буде трава, на якій коні зможуть пастися, яку можна буде косити та заготовлювати з неї сіно. Показали, як коні пасуться з вершником на спині. Я от тільки не знаю, звідки вони взяли анімацію зрізання трави серпом, а точніше, чому не взяли нормальну чи не зробили, а використали анімацію мачете. Заготовлену траву можна буде помістити в яслі для годування тварин з ранчо, або сіно можна буде купити за сімлеони. Як я зрозуміла, добриво з конячих какульок з'являється в багажі персонажа, коли той підіймає какульки. І далі його вже можна перемістити чи використати на рослинах. І це добриво буде залежати від якості какульок, а відповідно від того, як ми піклуємося про своїх тваринок. Контент, на який ми заслуговуємо, я вже мовчу про те, що текстури цих какульок набагато якісніші, ніж текстури розчіски з комплекту дрібничок для ванної кімнати. Окремо хочу виділити новий шикарний гриль і нові рецепти. Я обожнюю нові рецепти, цього разу додадуть традиційні страви корінного населення Америки, наприклад, горіховий суп, чілі три сестри та стю з бізона. Сусіди в цьому містечку при знайомстві будуть приносити місцеву їжу, а не фруктовий торт. Також біля грилю можна побачити непогані декорації у вигляді тарілок та кастрюлі. Нам показали детальніше овечок та кізочок, придбати їх можна буде через телефон чи дошку оголошень, і деякі неочікувано дорогі. Овечки та кози не рахуються за членів родини, але вони потребують уваги та догляду, тож дуже багато їх не заведеш. Хоча за обмеження в кількості нічого не говорили. Дивно виглядає те, що після придбання вони з'являються в багажі персонажа. Як я вже говорила, кози та овечки потребують догляду, їх потрібно годувати та чистити, овечок можна буде стригти та отримувати за це сімілеони. Але якщо ви маєте доповнення Cottage Living, то з козочок можна отримати молоко, а з овечок ви отримуєте шерсть для крафту. Також козочки та овечки допомагатимуть садом, вони будуть їсти жучків. Показали, як працюватиме апарат для виготовлення нектару. Як на мене, прикольно, якби нектар тільки з винограду та ягід робили. Але як ногами вичавити сік з яблук? Гарно виглядають полички для зберігання нектару, що заповнюються поступово, вміщають 13 пляшок і можуть ставитися одна на одну. Не знаю, як ви, а я чекала можливості, щоб персонажі розливали нектар в бокали з пляшки і насолоджувалися ним.
Я не буду багато уваги приділяти об'єктам з будівництва, тому що це детальніше ми оглянемо вже на огляді, коли вийде доповнення. Але зупинюся на ось цих арках-воротах, які, як нам показали, можна задекорувати на свій смак, і, як на мене, це досить цікаво. І це все по геймплею. Трансляція, яка мала показати нам повною мірою геймплей доповнення, не зробила цього. І, як на мене, пройшла досить сухо. Якби я не дивилась цю трансляцію разом зі спонсорами, я б заснула вже б на половині. І як мінімум, нам не показали нормально тренувань, нам не показали змагання, такі типу, ой, вже типу кінний центр закритий, ми їх не покажемо. І нам не показали, як проходять івенти, що насторожує. Це одне з найочікуваніших доповнень, а з його анонсу в мене особисто складається відчуття, що на момент анонсу нам показали просто все можливе, а далі нам просто розмусолюють одне і те ж. І, звичайно, в Sims Community наростає тривога. Одні говорять, що наповнення даного доповнення тягне хіба що на GAME PACK, і після трансляції я сама про це задумалася. Інші ловлять тривожні дзвіночки і бояться, що це доповнення спіткає доля весільних історій. Адже з того, що показують на трансляції, виглядає так, наче доповнення ще не закінчене. Та й самі Sims Guru на початку трансляції сказали, що фінальна версія може відрізнятися від того, що ми бачимо зараз на екрані. 6 днів до виходу. Пишіть в коментарях, які у вас виникли думки після перегляду трансляції розробників, а я тим часом перейду до головних новин безкоштовного оновлення базової гри, а саме режиму будівництва. По-перше, нарешті з'явиться можливість фарбувати стелі. На трансляції показали, як це працюватиме в грі і, як на мене, це має бути досить зручно. По-друге, в режимі будівництва з'явиться режим вільної камери, як в режимі життя. Це здивувало мене ще більше як стелі, і це має бути дуже зручно. І по-третє, оновлять кольори базових покриттів для підлоги. Це оновлення вийде 18 липня, якраз за 2 дні до виходу доповнення. Тож нагадую, не забудьте прибрати з гри моди на будівництво та доп-контент, якщо вони у вас є. Крім того, розробники опублікували laundry list з майбутніми фіксами багів. І яка іронія, що він буквально називається «список прання», при тому, що вони ніяк не пофіксять пральні машинки. З цікавого відмічу, що персонажі мають перестати ходити мити руки в інший кінець будинку. Ну, побачимо, чи перестануть. А посилання на весь список фіксів буде в описі до відео. Нагадую, що на виході я робитиму огляди нового доповнення, тож не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити ці відео. Діліться в коментарях своїми враженнями від нових деталей та чи оправдовуються ваші очікування. А на цьому в мене все. Якщо вам раптом сподобалось це відео, тисніть вподобайку. Дякую за перегляд і скоро побачимось!